Всім привіт! В цьому відео я покажу, як роблю бутоньєрки для таких осінніх букетиків. Хоча їми можна прикрашати будь-що. Спочатку я нарізаю дріт, дріт використовую два міліметри товщиною. На букетик я беру трошки коротший для ягідки, бо вона достатньо велика, і трошки довший для е, отаких фруктиків різних. Зараз будемо робити грушку. Отвір роблю ножицями, це пінопласт. І встромляю дротик. Далі я буду використовувати контрастне листя по відношенню до тої ягідки, яку я обгортаю. Наприклад, тут я використовувала червоне, можна використовувати червоне і, ну, от, наприклад, з помаранчевим дуже класно. І після цього я роблю три таких листочка навкруги однієї ягідки. Приблизно ось так. А далі я підкреслюю кольори. Бачите, червоного тут було мало, додаю ще і ще один. Підтримую червоний маленький листочок червоним кольором і, мабуть, додам помаранчевий. Всі листі ягідки можна знайти на нашому сайті Академія Рукоділля Київ. Переходьте за посиланням в описі або в шапці профілю. І ось такі бутоньєрки готові. В букетик ми збираємо їх просто за допомогою тейп-стрічки, трошки відгорнувши від центра всі ці соцвіття, і виходить ось така композиція.